Діти, всім привіт! До цього часу ми вивчали з вами букви, які позначають один звук. Ми завітаємо з вами сьогодні в країну знань, до королеви знань. Сьогодні королева знань розкаже нам, як же вона розподіляла звуки для всіх букв. І от була одна буква Я. Вона хотіла забрати собі всі звуки. Вона кричала: "Я, я, дайте мені побільше звуків". Королева знань вирішила, що вона дасть їй більше, ніж один звук. Вона виділила для цієї букви аж цілих два звуки. Але вона вирішила, що ця буква завжди буде жити в компанії трьох інших. Всі ці букви живуть в одному будиночку. Я, Ю, Є, Ї. І вони не можуть звідти нікуди вийти. А знаєте чому? Тому що у всіх букв є один звук на чотирьох. Це звук Й. Буква Я позначає звук Й та свій звук А. Буква Є також позначає звук Й та Е. Буква Ї знову позначає звук Й та І. І остання буква Ю. Вона теж позначає Й та У. Отже, підсумуємо. Чотири букви живуть в одному будинку та позначають два звуки. Звук Й завжди м'який. Ну а інші ми вже знаємо, вони голосні.